Енергетичної блокади Криму немає. Україна продовжує постачання електроенергії на окупований Росією півострів. Таку заяву зробив міністр енергетики Volodymyr Demchyshyn. У компанії «Укренерго» також повідомили, заявок обмежувати Крим в поставках електроенергії не було. Минулого тижня невідомі пошкодили залізобетонну опору ЛЕП Мелітополь-Джанкой. Її ремонт ускладнився, бо учасники громадянської блокади анексованого півострова чинять перепони у відновлювальних роботах. Свої дії активісти називають початком енергетичної блокади Криму. Раніше заступник голови штабу громадянської ініціативи з блокади Криму Ізет Гданов говорив, що українські енергетики напередодні припинили постачання електрики по лінії Мелітополь-Джанкой.
У нас є 4 лінії, які ми постачаємо електроенергію. Насправді міністерство не пробує грати ні в які політичні ігри. На даний момент є зрозуміле рішення Кабінету міністрів про постачання електричної енергії в Крим, і ми це виконуємо. Звичайно, є якісь люди, які, ви бачите, там обстоюють якусь іншу позицію, пробують там робити з цього політику. Я думаю, що, можливо, це і частково зв'язане з виборами, які відбудуться 25 числа. Не можу сказати. Можу в будь-якому випадку сказати, що це є несистемні кроки, несистемні рухи. Дійсно, ви всі бачили, що була пошкоджена одна опора, по ній проводяться ремонтні роботи. На сьогодні, от на сьогоднішній момент ці роботи поки що не завершені, але постачання в повному об'ємі здійснюється.
Пошкоджено спеціально, не спеціально.
Так, пошкоджено спеціально.